Далі трохи поговоримо про антидепресанти, тому що зрозуміло, що антидепресанти призначаються при тривожних розладах, антидепресанти призначаються при депресивних розладах, оскільки суто нейропсихологічно механізм формування тривоги та депресії, тобто те, які видозміни у мозку людини відбуваються, вони мають певну схожість. І відповідно, рішення про прийом антидепресантів – це завжди рішення разом з фахівцем, який знає вас. Так? От, я розкажу такий випадок про лікування пацієнтки, в якої тривожний розлад, і так як я є психотерапевтом, ми працювали з нею психотерапевтично, і рішення про початок прийому антидепресантів ми прийняли з нею одночасно, незалежно один від одного після приблизно 8 місяців роботи спільної психотерапевтичної. Коли було зрозуміло, що такі основні механізми, які формують її тривожний розлад, а в неї була тривога за здоров'я, з такими нав'язливими перевіряннями, з нав'язливим зверненням за, це називається медичний шопінг, так, коли консультація не є необхідною, на неї показів немає, але тривога, тривожний розлад людини, який реалізується в таку поведінку діагностичну, він жене її, він веде її за повторними консультаціями, повторним робленням якихось обстежень, порівнянням думок фахівців. І ось коли було зрозуміло, що пацієнтка це усвідомлює, вона може притримувати ці бажання продовжитися в поведінку своїй тривозі. Так? Тобто, якщо в неї, умовно кажучи, щось заболіло, вона не йде на наступний день записуватись до фахівця, який профільний по тому місцю, де заболіло, так? А вона розуміє, що в неї є така особливість, що так вона робила попередньо, і вона розуміє, що такі речі, вони тільки підсилюють тривогу, вони дають таке недовге полегшення, але фактично до наступного прояву. Оскільки симптомом тут є ця увага, яка є дуже надмірною, дуже концентрованою, і далі відбувається катастрофізація. Але коли Після розуміння цих всіх аспектів, після вибудовування здатності на це впливати, це контролювати, пацієнтка говорила про те, що як це відбувається, як в неї вегетативні різні прояви виникають, коли вона впізнає якийсь симптом у тілі, ну, наприклад, щось заболіло, і вона знає, що вона вже обстежувалась з приводу цього, але все рівно в неї відчувається відчуття жару, такі парестезії, тобто її вегетативна нервова система спрацьовує по команді її тривоги. Так? І тут справді є привід для закріплення цього ефекту антидепресантами. І тут в цієї пацієнтки прогноз дуже хороший, тому що вона фактично ще до прийому антидепресантів пропрацювала всі складові механізми тривожного розладу. Так? І антидепресанти відформатують те, що вони мають зробити, і вона фактично закінчить свій прийом з таким повним контролем за тривожним розладом. Стосовно часу, скільки можна максимально приймати, то що ми тут повинні знати і пам'ятати? Ми повинні знати, що все-таки ліки, які проходять дуже багато стадій до клінічного використання перед тим, як вони з'являються в аптеках, перед тим, як вони мають інструкцію, де прописані покази, де прописані дозування, дозволені, терапевтичні, максимальні, токсичні їхні ефекти, то вони проходять дуже багато таких стадій, і які спочатку підкріплюють те, що це безпечний препарат, хімічна молекула, а далі, що вона ефективна, а далі, що вона ефективна при конкретних станах. То ось, якщо говорити про антидепресанти, то це ліки, які призначаються при станах, які є досить тривалими і потребують дуже тривалого прийому. І, відповідно, от ці доклінічні випробування – це випробування, коли пацієнти декілька років приймають і їм роблять постійний лабораторний моніторинг, такий клінічний моніторинг, досліджують їхні життєві функції, основні показники і роблять висновок про те, що цей тривалий прийом, він є безпечним. Він є безпечним навіть для пацієнтів, які мають певні хронічні захворювання, що антидепресанти не спричиняють їхнього загострення. Навпаки, люди певні хронічні захворювання, вони спричиняють певну видозміну того, скільки препарат будь-який, не тільки антидепресант, затримується в організмі, як швидко він з нього виводиться. Але стосовно часу, то Є величезний досвід застосування антидепресантів на протязі 5, 8, 12 років без набування людиною якихось захворювань, пов'язаних з прийомом цих препаратів. Чи можна вийти з антидепресантів без повернення хвороби через проміжок часу? Ну, ми трохи про це говорили, про те, що це дуже залежить, як довго вже цей розлад був у людини, і дуже залежить про те, від того, які оточуючі ситуації з нею зараз трапляються і наскільки в благоприємному середовищі вона живе. Оскільки різні соціальні негаразди, різні фінансові негаразди, негаразди зі здоров'ям, якісь такі тривалі, хронічні, вони будуть впливати на цей розлад і можуть бути якісь такі речі, до яких адаптуватися складно. Тому це буде, безперечно, впливати на те, чи через якийсь проміжок часу симптоми захворювання, ліковані антидепресантом повернуться чи ні. Але в будь-якому випадку я рекомендую додатково працювати з психотерапевтом, тому що, власне, збільшення резильєнтності – це таке нове зараз для нас слово, це така психологічна стійкість, коли, не дивлячись на те, що не все гаразд, не все досконало, не дивлячись на те, що навіть є певні втрати часу, здоров'я, людей, якогось статусу, роботи, яка є важливою, ми маємо знаходити такі можливості для того, щоб успішно жити, успішно реалізовувати себе. Маємо набувати здатності, як себе можна відволікати, заспокоювати, наповнювати, і це справді дуже важливо.